Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що а, дружини мобілізованих на Росії штурмують Кремль. Тобто в Москві роблять якісь а, пікетування з лозунгами «Нет мобілізації» і тому подібне. Ми недавно дивилися, і е, карти показали, що це все заглохне, але виглядає, що знову, тому ми перевіряємо, що робиться під Кремлем, чи дійсно дружини мобілізованих пікетують. Ну, тут, е, знаєте, якась частина людей знову зібралася і требує справедливості. Так, дійсно, є. Невеличке, таке, знаєте, зародиш в матці, будемо так говорити. Дуже емоційна ситуація дійсно є. І королева мечів, вона завжди показує злість, помсту, отчаяння, якось так можна теж сказати. Дуже емоційна ситуація. Але це, знаєте, ну, капля в море. Це капля в море. Давайте подивимося тенденції, чи буде це розповсюджуватися, розширятися, збільшуватися. Ну, ви знаєте, дивіться, в принципі, в принципі, мені здається, що тут довго це не буде. Що це довго не буде. Хоча і будуть тут масла у вогонь під, підкидати. Ось, але м, тут якось щось їм пообіцяють. Тут якийсь хитрий маневр, наскільки я бачу. А, гроші тут теж, о, да, все, я зрозуміла. Залякають. Дивіться, тут на кожного буде інший вплив. Когось залякають, комусь запропонують е, якусь винагороду, якось так, і відправлять додому. Ось, ну тут, відверто скажу, конкретно їх порозганяють. Да, тут трошечки накалиться ситуація, але не така, як, яку нам би хотілося. І дивимося, чи буде до Нового року. Давайте дивимося просто до Нового року, чи буде ще щось таке, чи буде це продовжуватися. Ні, не буде. Ні, не буде. Порозходяться по домам. Тут якось, знаєте, їх приборкають, не дадуть. Тут блокада якась. Тобто, я не думаю, що тут заблокують Кремль. Ні, це я не думаю. На свята буде все заблоковано. Знаєте, це може бути, що кругом будуть поліцейські, кругом будуть, вони наперед підготуються, щоб всі свята. Вже після свят. Тоді давайте дивимося, чи є Тенденція після свят, тобто це вже дивимося на наступний рік. Ну, тут з'явиться якась людина, ось, але м-м, ні, ні, ні. Ви знаєте, і ось ця карта теж говорить, що ні, скоріше за все ні, тому що, ну, ну це, це не українці. Єдине, що скажу. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!